Освідчуватися дівчині, з якою в тебе тривалі стосунки, це як вболівати за збірну України у матчі з якимось там Люксембургом. Здається, все повинно бути добре, але можуть бути сюрпризи. Побажайте мені успіху. Офіціант, офіціант. Я сьогодні збираюсь стати найщасливішим чоловіком в світі. Хочу зробити пропозицію своїй дівчині, тому принесіть, будь ласка, пляшечку найдорожчого вашого вина. Яке у вас?
М, гаразд. До такої нагоди е, Шато Гранд Ермітаж, урожай тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. двадцять п'ять тисяч гривень.
Стій, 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 стій. Стій, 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 стій. Ні, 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 ти не зрозумів. Ти мене не зрозумів. Я сказав пляшку найдорожчого. Самого вина не треба. Зрозумів? А вже в пляшку налий найдешевшого вашого вина. Окей? Давай.
Гаразд, я вас зрозумів.
Люба. Я хочу зробити... Ні, не так. Люба! Ні. Якось по-іншому. О! Точно, давай. Супер.
Привіт, Антон!
Привіт. О, привіт.
Вибач за запізнення, просто я по дорозі такого гарного чорного котика зустріла, таку хмаринку у вигляді сердечка, такий кущик зелененький, тропинку таку викладену камінчиками.
Так, так, так. Я бачив. Я бачив, бачив, я бачив твій інстаграм, твій... Сідай, сідай, сідай.
Сідаю.
Сідай. Випий вина.
Угу.
Давай.
А, але, Антон, я спочатку хочу тобі дещо сказати.
Так, що, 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 що?
А, ми з тобою вже дуже, дуже, дуже давно зустрічаємося.
Так.
Вже як сім років.
Кожної п'ятниці.
Кожної п'ятниці, та.
Так.
Так от, що я хотіла тобі сказати. Ти дуже хороший, ти дуже добрий, ніжний, ти мене розумієш, як ніхто інший, але ти мені більше як друг, ніж хлопець.
Так.
Тому давай залишимося друзями. М?
Стій. Зачекай. Як це так друзями? Тобто всі ці роки я тобі дарував подарунки, возив тебе на моря, все це через те, що ми просто друзі?
Угу.
Тобто свій новий iPhone ти собі просто надружила?
Що, я, я щось не розумію.
Антон, ти мені не просто друг, ти найкращий друг.
А, ось воно як. А, ну то, ну це тоді все змінює. Я ж навіть з дружиною розстався, щоб з тобою дружити легше було.
Ну да.
Так? Офіціант! Офіціант! Що ви нам тут принесли тут? Вино, свічки, ми що, в церкві чи що? Давайте, забирайте це все. Принеси нам горілки і закусон. Ми з дружбаном випити хочемо, да? Ха-ха! Ха! Дружище! Погнали!
Е, е,
Давай, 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 давай.
Антон, я ж не п'ю горілки.
На, давай. Що ти поводишся, як баба? Перестань. Дружище. Давай, бери, бахнемо за друганів. Погнали.
Ага.
Давай. А що ти завтра робиш?
Вроді нічого.
Допоможеш мені на сьомий поверх мішки з цементом потаскати. Бо всі мої друзі повідморажувалися. А ти справжній дружище, молодець. Ага. А. Зараз бахнем і поїдемо в баньку з пациками. Ну, не з тими, які відморозилися, нормальними пациками.
Ага.
Добре, що ти в мене є тепер. <laughs> На тьолках можна зекономити. Давай, давай. М. У мене є така тьолка. Зараз тобі покажу. Варіант стовідсотковий. Диви. А?
Антон, це ж Катька, моя найкраща подружка. От курва, а?
Серйозно? Ви знайомі? Ну і супер, не треба буде знайомити вас. Так. Давай, давай.
Ти знаєш, Антон, я, напевно, піду.
Куди ти під... Стій! Що значить піду? Так друзі не поводяться. А хто розраховуватися за це буде? А?
Ну, я...
Ти що? Сідай.
Я просто не розраховувала, тому не взяла з собою стільки грошей.
Ну то сідай тоді, дзвони там комусь, хай підвозять тобі кошти, я не знаю.
Антон, я все зрозуміла. Я залишу тут свою Пандору і на цьому все. І піду.
Ні-ні-ні, братан, вони тут мідь не приймають.
В смислі, мій, це не оригінальна Пандора?
Послухай, в мене був вибір. Або оригінальна Пандора і неоригінальний спінінг, або навпаки. Ну так як я вчора ось такого ляща спіймав, то ти зрозуміла, який я вибір зробив. Та перестань ти що? Ми ж друзі, кінтяра.
Да, ми друзі.
Хочеш, я тобі анекдот розкажу, на. Тримай. Коротше, у лісі між двох сосін застрягла лосиха.
Заяць. Заяць підходить, каже: нічого собі. Ти диви, яка чіка. Краще, ніж моя колишня.
Що, Антон?
А ну іди сюди, іди сюди, іди, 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 іди. Іди сюди зараз. Зараз допоможеш мені підкотити до неї. Підходиш до неї, кажеш, що я там такий гарний хлопчина, в мене купа бабла, і дівчина в мене колишня алкоголічка померла від цирозу.
Антон, ти мені то саме при знайомстві нашому казав.
Ну, бачиш, схема робоча, що ти? Тока, коли, коли прийдеш додому, спати не лягай.
Що, Антон?
Ну що, що, я з тьолкою буду, мені хата потрібна. У мене ремонт.
І що?
Що, ну попасешся там.
Скільки?
Ну скільки, ну півгодинки попасешся.
Антон, що ти розказуєш півгодини? Я тебе...
Ну п'ять хвилин, добре, в мене.
Антон, давай серйозно.
Е, ти диви, що це за ще один клієнт на акційний товар? А ну пішли, а ну пішли, пішли. Допоможеш мені, а? Ой, чуєш? Це взагалі моя тьолка, зрозумів? Я її перший побачив.
Що? Не поняв.
Що ти не поняв, що це за підкати в чужій штрафній, а?
Антон, давай, може, краще.
Тихо!
Антон.
Братуха, перестань, зараз все буде. Що? Ще раз... Воу! Ще раз поглянеш на неї, ось ці квіточки тобі знадобляться тільки на могильці, ти зрозумів?
Що ти сказав? Ну...
Ой! Відпусти! Відпусти! Танюха, братан! Танюха, бий його!
Шановний.
Вали по нирках! Вали по нирках!
Мужчина, відпустіть його! В нього колишня дівчина, алкоголічка від цирозу печінки померла. Відпустіть, він неадекватний, будь ласка.
Ладно, господи. Пішли звідси, вони якісь неадекватні. Боже мені, ресторан.
Антон, з тобою все в порядку, тобі нічого не зламали?
Все нормально. <clears throat> Дякую тобі. Дружище, красавчик. Не кинула мене в біді.
Не кинула.
<clears throat> Не дарма я хотів тобі пропозицію зробити. А. А.
Що?
Що?
Ти хотів мені зробити пропозицію?
Пропозицію? Так.
Ай, оце я дура! Я взяла все спортила! Антон! Ой, це так романтично. Слухай, а давай почнемо все спочатку.
Я друга на тьолку не проміняю. Давай бахнемо, зараз поїдемо в баньку. Давай, тримай, тримай, тримай.